На цій фотографії тридцятивосьмирічний Максим разом із другом. Саме таким його пам'ятатиме мама, завжди усміхненим та сповненим сил. Ганна Олексіївна розповідає, усе сталося в грудні дві тисячі п'ятнадцятого. Під час святкування новорічного корпоративу її Максима штовхнули зі сходів. Він упав і вдарився головою.
Мені його привозять всього окровавленого. Коли я на його подивилася, ну, ну був жахливий, весь жахливий його був. В його була вся сторона ока, в його такого, як не було. В його була сплошна рана.
Ледь притомного і закривавленого сина жінка вночі відвезла до Києво-Святошинської районної лікарні, але стомлені медики не поспішали оглядати пацієнта.
Вони не хотіли звати врача, бо ми пізно приїхали. Потім зійшов врач, забрали його в маніпуляційну туди, зробили йому, промили, зашили рану. Я хотіла йому, щоб хоча б рентген були зробили йому голови. Ну цього йому не зробили. Ну, в общем, відправили нас додому.
Тієї ночі черговий хірург не помітив черепно-мозкової травми. Він просто наклав шви і відправив пацієнта додому. Важку травму голови через декілька днів діагностував сільський фельдшер.
І коли я подивився рану, що вона не зашита повністю нормально.
З таким діагнозом, з такими травмами взагалі, ну, жив би він, якби вчасно йому діагностували?
Да. Якби йому вчасно, там, де робили саме перше обстеження, повинні були зробити, звісно, повинні були зробити хоча б рентген чи М Р Т голови, щоб подивитися, чи нема там, не дай Бог, гематоми, тому що травма серйозна.
Вдома у хлопця почалися судомні напади, він почав втрачати пам'ять. Але коли рідні знову відвезли Максима до лікарні, було вже надто пізно. Чоловік помер.
В його мозги, як він сказав врач, у його не мозги, в його каша. До такої міри була побита голова.
Півтора роки розслідувань і хірург, який, на думку прокуратури, не надав достатньої медичної допомоги пацієнту, сьогодні мав опинитися на лаві підсудних. Але на перше судове засідання Роман Вітюк так і не з'явився. Через нерви у лікаря раптово стався гіпертонічний криз, пояснює судді його адвокат.
Ваша честь, дуже прикро, але Вітюк, відповідно, там вчора брат завіз до мене довідку, що його поклали на стаціонарне лікування у центральну районну, районну лікарню Києво-Святошинського району.
Поспілкуватися із медиком нам так і не вдалося. Колеги не зізнаються, в якій саме палаті лежить підозрюваний. Головний лікар Києво-Святошинської лікарні свого підлеглого теж захищає і вважає, що той зробив усе правильно.
Там була травма, незначна травма, хворий був оглянутий і в прекрасному стані був виписаний чи відправлений після огляду за місцем проживання. Якщо його відправили за, по місцю проживання і він сім днів вдома спокійно собі жив, працював, І з ним щось сталося, чого ми не знаємо, то як можна звинувачити в доктора, що він щось не догледів?
А от в прокуратурі таки знайшли докази лікарської халатності.
Він не застосував при ній жодним чином необхідне медичне обладнання, зокрема рентген, а, а також М Р Т, інші необхідні для діагностики прилади. І фактично і проводив на свій розсуд, на свій якийсь життєвий і фаховий досвід.
Якщо прокуратурі вдасться довести вину лікаря, йому загрожує до двох років за ґратами. А поки тридцятисемирічного хірурга навіть не відсторонили від роботи. І як тільки медик одужає, то далі візьметься рятувати чи то губити людське життя.